Цей пікап придбали працівники Рівненської АЕС. За кілька днів волонтери доправлять його на передову. Аби плямистий звір надійно служив захисникам, його добре підготували, пофарбували, укомплектували.
Зразу поставили колеса грязьові, бо в принципі там е, по, по дорозі оці дані автомобілі не їздять, їздять по полях, по пересічній місцевості, відповідно, е, і е, колеса відповідні на, на ту на місцевість.
Атомник і волонтер Григорій Тарасюк давно займається придбанням автомобілів для військових. Каже, сьогодні є потреба у такій техніці.
Всі військові наші звертаються, якщо просять пікап, просять Mitsubishi L двісті або Nissan Navara. Це автомобілі, які вважаються в даний момент одні з самих надійних, і, і вони, виходить, що є на їх запчастини.
Завдяки працівникам Рівненської АЕС автомобіль вирушить на позиції. У багажнику додаткова гума, згодиться бійцям і прилад нічного бачення.
Даний автомобіль був придбаний за кошти наших працівників, які відраховують від своєї зарплати три відсотки. І оці кошти збираються по крупиночці, закуповуються автомобілі, закуповуються в автомобілі, зразу передаються технічне спорядження, технічний інвентар, медикаменти, продукти. І передається все, практично вся ця допомога уходить прямо в руки солдатам на нуль.
Загалом у межах акції «Я допомагаю З С У» волонтери Рівненської АЕС придбали у листопаді три автомобілі за кошти, які атомники в розмірі трьох відсотків від заробітної плати відрахували за жовтень на допомогу З С У. У цілому ця сума за жовтень склала один мільйон сімсот тисяч гривень. На машини витратили майже півмільйона гривень.
Щоб далі наші працівники залучалися на це діло, бо на даний момент дуже важко, дуже складно назбирати якийсь кошт, якийсь об'єм, щоб трошки був, щоб щось краще, новіше, технічно справне купити. Потрібно, щоб кожен працівник розумів, що якщо ми будемо більше допомагати, скоріше закінчиться війна, скоріше закінчаться ці наші проблеми.
Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».